Поле для проведення футбольного чемпіонату.
Спортивні Черкаси, де тренуються майбутні чемпіони.
Є у нас центральний стадіон,
Коли спортсмени повертаються зі змагань, зазвичай їх зустрічають відзнаками та похвалою. І мало кого цікавить, де вони відточували свою майстерність. Ми вирішили зазирнути за лаштунки спортивних перемог. Наймасовіший вид спорту – футбол, тож з нього і розпочнемо. Черкаси мають свою футбольну команду під назвою «Черкаський Дніпро». Її гравці тренуються на професійному стадіоні. Та, на жаль, він недоступний для аматорських команд, оскільки за оренду центрального стадіону потрібно платити.
Після реконструкція тут буде повністю все перероблено.
Наразі на благодійних засадах тут проводять лише кубок та суперкубок міста.
І по... ми сподіваємося, що це стане заявлено в проектно-кошторисі, виграв тендер фірма за три роки.
Більшість черкаських полів не бачили реконструкції десятки років. Хто повинен ними опікуватися, теж наразі невідомо.
Є такі підкилимні розмови, що хочуть поміняти проект і...
Тож юнаки тренуються на ржавих воротах та витоптаній траві.
Насправді ми зараз присутні на центральному стадіоні, який, в принципі, в більшій мірі відповідає усім і регламентним нормам Федерації футболу, УЄФА та ФІФА. Ми лише в цьому році вдосконалили нашу базу, поставили тут нові об'єкти, нові споруди, щоб відповідати ще більшим цим нормам. Тому я думаю, що Черкаське Дніпро грає на непоганому стадіоні. Я переконаний в цьому, і я думаю, і самі футболісти задоволені станом газонів і всьому іншому. Однак в нас ще є така аматорський спорт, який зараз трошки в гіршому стані перебуває через якраз спортивні споруди, на яких займаються спортсмени. Здебільшого вони в місті не відповідають тим нормам, яких хотілося б усім нам. Я як перший заступник Федерації футболу, ми ініціювали на засіданні виконкому, який відбувся кілька днів тому, якраз обговорення стану футбольних полів в місті і створили таку собі комітет по питанню стадіонам, який буквально за два дні має виїхати, об'їхати усі спортивні споруди і всі стадіони міста, напрацювати, зробити якісь напрацювання і дати свої пропозиції органам місцевого самоврядування для того, щоб вони змогли якось відреагувати і поліпшити цей стан. Отже, я можу сказати, відбувається у нас уже, вже не перший ось зараз, буквально в ці, в ці дні, відкритий чемпіонат Черкас з футболу. І більшість черкаських команд, більшість місцевих хлопців змушені грати в районі, в сільських клубах, тому що по факту місцевим колективам немає де приймати місцеві домашні матчі. Тому вони заручники таких ситуацій. І ми, як Федерація футболу як орган, який зобов'язаний працювати в напрямку розвитку футболу, змушені йти і робити якісь кроки, які ми от напрацювали і будемо пророблювати.
У міській федерації футболу впевнені, що оснащення матеріально-технічної бази дало б змогу збільшити кількість підростаючих спортсменів. Тож пріоритетним завданням є реконструкція запасного поля, що знаходиться на території центрального стадіону. На це з Державного фонду реконструкції та розвитку було спрямовано три мільйони двісті тисяч гривень. До співфінансування доєдналася і міська рада.
Є такі підпилені
На це з Державного фонду реконструкції та розвитку було спрямовано три мільйони двісті тисяч гривень.
це реконструкція тут іде, повністю все перероблено.
До співфінансування доєдналась і міська рада та додала ще мільйон триста.
І по...
Однак тендер було проведено із запізненням, тож роботи затягуються.
ми було заявлено в проектно-кошторисі, виграв тендер фірма за три.
Освоїти кошти можуть не встигнути до нового року.
У нас є поле, що займається футбольним,
Однак міська федерація футболу сподівається на підтримку та сприяння міської влади щодо розвитку спортивної інфраструктури Черкас.
все перероблено і поставили, як ми.